двадцять другого червня по містах України пройшли мітинги-реквієми до Дня скорботи і вшанування пам'яті жертв війни. Жахливі події Великої Вітчизняної війни не обійшли і наше місто. Тому біль і смуток охоплює кожного разу, коли ми згадуємо, якою важкою ціною далась нашим військам перемога, скільки невинних жертв поглинула навіки війна, скільки людських життів було назавжди понівечено, скільки нерозквітлих доль залишилось лише в нашій пам'яті. Та ще гірший біль і смуток огортає нас сьогодні, коли через сімдесят три роки після оголошення Великої перемоги гинуть наші добровільці-співвітчизники у незрозумілій і непотрібній війні. Тож у цей скорботний день біля меморіалу слави зібрала Жовтоводська громада, щоб вкотре засвідчити свою небайдужість за відданість і жертовність загиблим воїнам та покладанням вінків і квітів до вічного вогню і пам'ятника героям, загиблим у боях за батьківщину, вшанувати вічну пам'ять жертвам війни.
Спинись, людино, мовчки поклонись, задумайся про вічне серед тиші, лиш стогін серця хай злітає ввись, вогонь душі горить, мов смолоскип.
Сльоза зорі стоїть над обеліском, сховавши клопоти людські і сни. Сюди прийшли ми, щоб вклонитись низько. Усім, усім, хто не прийшов з війни.
сімдесят три роки віддаляють нас від тієї страшної дати, двадцять друге червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, дня початку Великої Вітчизняної війни, найтрагічнішої війни в історії цивілізації.
Сорок перший. Гіркі шляхи відступу, згарище на місці сіл, чорні руни там, де зовсім недавно вирувало щасливе життя. Сорок перший. Рік небаченої людської мужності, повість людської стійкості. До останнього патрону, до останнього подиху.
двадцять друге червня навіки залишиться в нашій пам'яті як день великої скорботи.
Запрошуємо всіх присутніх покласти квіти та вінки пам'яті до меморіалу слави.
Омиті кров'ю героїчні дати зоріють знов сьогоднішньому дню. Згадаймо всіх, згадаймо всіх солдатів, схилім чоло до вічного вогню.
Натягнуті нерви, немов тятива, пронизує пам'ять скорботи прощання, і сумно згасає, і тяжко сплива хвилина мовчання. Шановні присутні, вшановуємо хвилиною мовчання пам'ять про тих, хто не повернувся з далеких воєнних років. До слова запрошується міський голова Тарасенко Василь Веніамінович.
Уважаемые желтоводцы, дорогие ветераны Великой Отечественной войны. В этот день у мемориала славы собрались ветераны, дети войны, руководители и э, представители трудовых коллективов, э, общественных организаций, молодежь, жители города. Мы пришли почтить память э, и отдать дань уважения всем фронтовикам и труженикам тыла. двадцать второго июня тысяча девятьсот сорок первого года – это особый день для нас всех. Этот день стал трагической датой в жизни миллионов украинцев. Почти каждая семья, украинская семья, потеряла в этой войне родных и близких. Более семисот наших односельчан-желтореченцев ушло на фронт. триста шестьдесят шесть не вернулось с войны. Их имена навечно будет высечены, навечно высечены на могильных плитах братских могил. Мы всегда должны помнить, какую цену мы заплатили за, мы заплатили в этой войне. Думаю, что, взглянув на это голубое, мирное, безоблачное небо, мы сможем много почувствовать и понять для себя ту великую трагедию, которая постигла наш народ семьдесят три года назад, мы никогда не должны забывать. двадцать второго июня – день памяти и скорби. Сегодня, увы, приходится скорбить и по утратам э, дня сегодняшнего. То, что мы долго пытались уберечь, Мир, благополучие, свободу, нашу независимость на, на сегодняшний день сейчас снова приходится, значит, снова стоит под угрозой. Поэтому мы предлагаем, значит, поэтому предлагаем задуматься над тем, чтобы мы с вами сделали все возможное для того, чтобы наша Украина была великой, единой и целостной. шестьдесят четыре желтоводца мобилизированы в ряды украинской армии. И сейчас они находятся на рубежах нашей страны и защищают ее целостность и единство. Дорогие ветераны, ваш подвиг и героизм есть ярким примером для наших защитников Родины. И пусть в этот день для нас, и пусть этот день для нас напоминает не только чувство горечи и скорби, но и надежда на лучшее, вера в справедливость. От всей души желаем, дорогие ветераны, долгих лет жизни, крепкого здоровья, счастья, благополучия. Низкий поклон вам, дорогие наши.
До слова запрошується депутат обласної ради, голова міської організації «Ветерани України» Кучер Лідія Василівна.
Шановні ветерани, дорогі наші жовтоводці, сімдесят третій раз ми з вами приходимо до цього священного місця, щоб ще раз відмітити День скорботи. <clears throat> Той день, коли була об'явлена Велика Вітчизняна війна, коли мільйони людей, в тому числі і українців, пішли на її захист, пішли захищати рідну домівку, відстоювати свої сім'ї, відстоювати завойоване і придбане, надбане нашою державою до цього. Це була сурова Велика Вітчизняна війна. Багато із наших героїв, які з перших днів пішли на фронти боїв, не вернулися. Багато було замучено в застінках фашистських таборів, багато загинуло в партизанських загонах. Багато людей віддали своє життя, будучи в тилу, працювали безвіддано. Люди робили все для того, щоб наблизити священний день великої перемоги. Справа в тім, що у війни завжди суворе обличчя. За війною ідуть сльози, ідуть, ідуть горе, за війною ідуть судьби, які можуть загубити себе і не тільки на фронті, але і внаслідок боїв. Багато із наших жителів міста не дождались своїх, не дочекались своїх героїв через те, що вони загинули безвісти. У нас в місті проживає багато людей, які являються малолітніми в'язнями концтаборів. Тобто у нас всі верстви населення познали, що таке Велика Вітчизняна війна, пізнали її наслідки. На превеликий жаль, зараз в нашій державі нестабільна ситуація.
І ті воєнні дії, які зараз проходять в нашій державі, вони нічим не оправдані. Якщо в тисяча дев'ятсот сорок першому році наші воїни йшли добровільно на фронт для того, щоб відстояти свої інтереси, свою державу, йшли і боролися за якусь ідею, то зараз просто не, не дуже зрозумілі нам, простим людям, дії проходять в нашій Україні. Але <clears throat> на своїх зборах, на своїх засіданнях наші ветерани, обговорюючи це питання, надіються на те, що і наш президент, і наш уряд зроблять усе можливе для того, щоб знову з'єднати, об'єднати нашу Україну і зробити так, щоб мир і спокій завжди панували в нашій державі, завжди панували в нашій державі. І для цього у них фате і толерантності, і виваженості в прийнятті рішень, ну і, звичайно, дипломатичних зв'язків своїх і дипломатичних можливостей. Шановні наші ветерани, шановні жовтоводці, дозвольте мені від імені Ради ветеранів і депутатського корпусу вас привітати не скажеш через те, що скорботна така дата, але я подякувати вам за те, що ви її завжди пам'ятаєте. Я хочу побажати вам тільки міцного здоров'я. А саме головне, щоб в ваших сім'ях був мир і спокій, щоб, щоб був мир і спокій в нашій державі, щоб над нашими головами завжди було таке, як сьогодні, ясне і чисте небо. Здоров'я вам і всього найкращого.
Я Україна, жінка, мати всіх дітей, що на фронтах воєнних полягли. Сьогодні я звертаюсь до людей, щоб мир у світі пильно берегли. В душі моїй горить пекельний біль за всіх усіх, котрих не повернуть. І крик душі лунає звідусіль. Вони до нас ніколи не прийдуть. А всюди квіти, квіти і трава, цвіте земля чарівна, запашна, пісні повсюди, музика звучить. Але ж була проклята та війна, тож встаньте всі і голови схиліть, згадайте тих, хто йшов через фронти, і з вдячністю ви квіти покладіть, щоб пам'ять в нашім серці зберегти.
Якщо випаде знов, я пройду всі круті кілометри. Моя вірна любов подолає і гори, і нетрі, щоб жила ти в добрі, щоб сіяла, мов сонце над нами, на Донбасі й Дніпрі, і пишалась своїми синами. Щоб ти вічно жила, волелюбна, надхмарна й долинна, щоб у щасті цвіла рідна земле моя, Україна.
Дорогі ветерани, ми, ваші нащадки, звертаємося до вас зі словами вдячності за вашу мужність і героїзм. Та присягаємося сьогодні та завжди робити все можливе для миру та спокою в нашій країні.
Сьогодні, двадцять друге червня, в усіх православних церквах відбудеться панахида за загиблими воїнами. Мітинг «Реквієм» до Дня скорботи та вшанування пам'яті жертв війни в Україні завершено. Бажаємо всім мирного та світлого неба.
двадцять другого червня по церквах нашої країни пройшли панахиди за загиблими героями у роки Великої Вітчизняної війни. Вічна пам'ять героям, мир і спокій живим.